Ото краса. Хто рано встає, тому Бог дає.
Ого, ваша.
Та ти що?
Дивись, як гори торчать, нічого собі.
Дивись.
А я теж тут фоткаю, що це таке?
Всім доброго ранку. Сьогодні у нас програма Піп Іван. Стали ми біля такої краси. Це просто знову море. Ось так. Так що, якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, підписуйтесь і приємного перегляду.
Блокпост? Серйозно? Ну ми тут от зупинялися, отут на цій
Оклаймі це, по-моєму,
Та, на тій заправці, скільки народу було, що капець.
юпі. Так, що ми не могли навіть стати на Яремчині.
йти. Хотіли, по-моєму, на Мармароси йти. І, коротше, щось погода помінялась, дощ пішов, коротше, ми заночували, там під ранок теж дощ линув. І я вже дітей покинув, дружину там всіх покинув, пішов сам, коротше, машину забрав в селі Лугиці. І виїхав туди на гору, там спакував всі речі і поїхали на Буковель. Бо ви, ну, подивилися, що погоди немає. Думаю, ну, смисл ходить, погоди немає.
А.
Все, типу, закінчуємо похід. А наче відпустка ще є, поїдемо на Буковель. І якраз на 24-те Буковель весь, ну, більш-менш звільнили. Ну, тобто, <laughs> да.
Ну так, бо всі вже їхали на роботу.
Всі вже на роботу поїхали, а ми ще там вирішили відпочити. Бо у нас похід ще мав бути. Ну, ми поїхали на те озеро, там покупалися. Погода, в принципі, ну, не сказати, що вона дуже погана. Тобі навалюють за ті ж самі гроші, навалюють так, що ти встати не можеш, ну, їжі. Тобто там якось тут зайдеш в цей ресторанчик, заплатиш купу грошей, і тобі ще там гарнір міряють там на грами.
Голодний вертаєшся.
А там то ти береш цю чи рибу, чи м'ясо, то тобі гарнір навалять безкоштовно, що ти за стола не встанеш. Або 100 доларів, або 50 доларів.
Угу.
І каже, вранці погодували цим бутерброд з чаєм. Каже, лижника погодували.
<laughs> То що то погодували, що? То типа насмішка.
Блін, ну в Україні якісь такі люди зажрані, що ну їх нафіг.
Ні, то жадні.
О, десь 30 доларів, отак. Одна людина. Але двохразове харчування. Тобто, да, так, ми так, ні, в обід не за один день можна так само, як ви.
Ввечері і зранку. Що там обід?
Ну ми ж хочемо, типу, по Чорногірському хребту пройти.
Ну ми ж не на Говерлу.
Та, ми їдемо далі.
Ми їдемо далі.
Ходьба то самий класний спорт.
Ну, ти ж там їси, ну їси там якісь ці речі, але там не переїдаєш так.
У мене трохи не такий велик, значить.
У мене гірський.
Вже доїжджаємо до Дземброні. В Франківську взяли ще пасажирів на Блаблакар. Зупинились, зараз кавуська і їдемо далі.
Юрій.
Вибрати, чи то вам треба вибирати?
Так я зараз
А.
Ну, труси ще, труси.
вибрав, щас Юрій. Юрій, я тоді Юрію зараз це Юрій і 500, да?
Та, да, добре.
Нормально?
Коротше, я нічого не вибираю, правильно?
Що, потрусив?
О, є контакт, о, нічого собі.
І що, не треба диктувати навіть?
Не треба, не треба.
Іди гуляй.
А як воно щитує, цікаво, блін?
Містика.
Блін, містика.
Де мольфар, та головне. О, бачиш, диви, де прилетіло. Ти.
Не треба диктувати. Це мені так показали дуже зручно, попросили і все.
Та я бачив рекламу, я бачив, блін. Ай-яй-яй.
Де, а де от?
Ладно, ще трошки.
А куди?
Це зручно брати в саше пакетиках, да.
Чим ближче до Дземброні,
Ти собі взяв, попив, поїв.
Капець, таке враження, що ми розвалимося.
капець дорога.
Ні, ну тепер ясно, що ті 8 кілометрів це те ще щастя.
Да.
То ми спуск, а прикинь.
Пиварня ця, оце все можна їхати.
Ну, бачиш, каное.
Вони ж постійно їздять, ці хлопці.
Каяки. Та? Свалила зразу.
А тут уже серйозні Карпати.
Серйозні Карпати, блін.
Ну.
Тойота, блін, йопересте.
Трошки стрьомно, коли.
Жав до цього.
Ото безсмертний поїхав, блін.
Я, коротше, що можу сказати. Є.
Ну. Дуже весела історія. Нас не пустили на Піп Іван. Перед Дзембронією стоїть КПП, і хто не має перепустки або воєнного квитка, всіх нафіг розвертають назад. Так що у нас міняється маршрут, і ми, напевно, підемо на Костричу. Кострицю. Ну, зараз буде видно. Ох, ситуація весела. Трошки нам наламали плани. На Піп Іван ми сьогодні не попадемо. Попадемо на якісь другі гори. Зараз ми побачимо куди. Але по дорозі, поки їхали сюди, ми придумали, як ми попадемо на Піп Іван. Ми підемо через Говерлу. Не знати коли, через тиждень, може через два. Ну, на Піп Іван ми заліземо. Так що, а поки що, йдемо сюди, не здаємося.
Видерлися, то хуйня, херня якась.
Та як куди далі? Йдемо по дорозі.
Так, дорога до...
Що, турист? Фоткаємо Говерлу? Либимося! Говерла! Ой, що ти не знімаєш? Ага.
Ми йдемо. Туди.
Саме цікаво те, що ми з Юрою йдемо взагалі в такі місця, що ніколи не був ні я, ні він. Плануємо зайти на цю гору. Ну, ми принаймні плануємо, не знати, чи нас це вдасться, але будемо йти. О, дивись, ми правильно пішли, поняв? Мітка. Мітка є.
Ну бачиш.
Ну. Інтуїція підсказала вірно. Ух ти, йо-моє. Ти знаєш, для чого та штука? Тут корови воду п'ють.
Ну візьми попий.
Отам. Ну, зараз йду подивлюсь.
Давай.
О, тут корови ходять до водопою. Ми вилізли на гору, і тут живуть люди. Взагалі, клас так дикарем. О, реклама діда Івана.
Тут зовсім не то Піп Івана тут валити і валити.
Ну зато понятно. Що, пане Юра, як справи? У мене диви вже як поти фігачить.
А ну на.
Ну, блін, на жаль, наверху річки не буде.
І водопаду теж.
Ні, якщо якісь джерела мінімальні є недалеко, можна в баклажки понабирати воду, то хоч якийсь душ прийняти. А що? Слухай, я як 5 днів отут чорніку збирав, я в день по раза 3-4 приймав душ.
Фу, блін.
Фу, красота. Зараз якраз починається сама більше сонячна спека.
Жара, блін.
Але ми зараз зайдемо в ліс. І це мене тішить. Оце феншуй. І отак люди живуть. І отак. Нормально. Зайшли ми в ліс. Шикарно. Глядаємо трохи по гриби. Грибів не спостерігаємо. Зараз десь робимо перевал. В лісі йти взагалі класно. Тут навіть прохолода така відчувається. Ой, дивлюсь, купа сироїжок і польський білий гриб. Отакі справи. Ну я казав, що тут буде кайф. Отак лісом йди до мене. Білий гриб. А то що за поганка? А там, де один, там є два. Ще один красавчик. Короче, ми сьогодні зараз йдемо наверх, і я йду на гриби. А ти віддихай. Скажи, ти любиш гриби, але не до такої степені, та?
Ні, ну почекай.
Але що? Є надія попасти на якусь файну плантацію.
Та там наверху, де люди, блядь, вряд ли.
Газуй, газуй.
Слабак. Вже перекур, скільки можна. І перекур, і перекур.
Ну, 10 хвилин хоча б.
Добре, ладно.
<laughs>
Говорив.
Дай ножик, я гриби почищу.
Що?
Дай ножик.
Ми вже прийшли?
Та, ми вже прийшли.
Єс.
Розкладай палатку.
Нафіг.
А тепер попробуй встань. А ну давай.
Ну.
А ну давай. Раз, два, три.
Та що мені тут раз, два, три, блін, що, от береш тако?
Покажи, який ти лев.
Давай, от.
Давай, а ну.
Раз.
Два. Та, і так наверх іде.
О, бляха. Тяжко, блін, вставати.
Нам 500 метрів наверх. То у нас грибочки, буде у нас грибна юшка сьогодні. Поняв? От такі справи. Їли грибну юшку буде.
Та точно.
Вода така холодна, капець.
Польський, польський.
Спорим, що не польський? А ну дивись.
Давай, зривай, Юля.
А ну да, польський. Да, польський, але берем, не червивий. Ти знаєш, що тут може бути ще? Ми вже на самій горі Кострич. О, спортсмен. Рюкзак, каже, в нього 30 кілограм. Так що ще трошки ми на горі. От сам не розумію. Ні, а, бач, Кострича і Кострич. То ще, значить, якась гора є?
650 метрів, а там 1700.
Та, йдемо туди, де 650.
Так.
<laughs> Значить сюди.
Ну. Ой, не. Кашна потулька. Де ще бусинки поїсти?
Та чекай, ми знайдемо зараз. Ми знайдемо. Сонячна сторона, я думаю, її багато буде там. Та ти що, дивись, який тут. Двійки орангутанг лізе. О. То капець. У-у-у. Ти куди лізеш?
Пішли.
Двійки орангутанг.
З цієї гори відкривається дуже класний краєвид на Говерлу і взагалі на всі двохтисячники. Ось вони прям всі в рядок ідуть. От, звітом і сюди. Клас. Так, оце масив отих хребтів двохтисячників. Говерла має 2,61 прямо по курсу. Пішли далі двохтисячники. І отам Піп Іван. Ось він.
А ось Говерла.
Так що <laughs> ми придумали другий маршрут. Наступний раз ми поїдемо на Говерлу і з Говерлу по тим всім хребтам двохтисячників ми лупанем. Лупанем
Що? Так.
на Піп Іван.
Я думаю, що ми лупанем. Тільки треба
Але дивись, я думаю, що просто треба взяти.
дві ночі треба.
Ну та дві ночі і рюкзак полегший. Просто води взяти і всяких субліматів та й все.
Так, рюкзак, це як його? Чоботи нафіг.
Ну.
Зміни хіба одне.
Красота, блін. Йо-моє, але то класний маршрут по тим хребтам буде, я тобі говорю.
А ми спеціально вам дали хлопці.
Все. Зайшли на гору. Нормальок.
Що?
Все годен.
А ти думав, що?
І знов там мушкара, блін. Йо-моє. Короче, негарне тут місце для кемпінга, ніхіра. Ну ладно, фігня. Буде у нас бульйончик з білого гриба. Ням-ням. Знайшли ми сьогодні декілька грибів, але живий лишився тільки один.
Аж хрумтить?
Ну, зараз пінку знімемо. Слухай, а ложка в тебе є?
Є.
Це добре. Я щось так подумав, може навіть інші гриби не будемо кидати.
Ложка, вилка, все як має бути. Та я ж... Нащо портити білий гриб? Якоюсь фігньою.
Краса?
Ну так.
Краса.
Я в шоці.
Карпатська краса.
На літрі води. Це називається що? Безчинство. Тебе можна посадити.
Ну та, то можна.
Такий гриб треба було 5 літрів каструля, а не такі води.
Ну та. Десь на курортах так і варять. А ми варимо по-справжньому. О!
Та-да.
Ракета, бомба, петарда. Смачного скоро буде. Фу. Що, боїшся от траванути з білими грибами?
Ай, бля, я не знаю. Я взагалі гриби то така штука, що вона завжди можна траванутися. Ну, в білими ні, звичайно, але все одно краще хай повариться.
Як ти кажеш, що то називається? Суп-пюре?
Крем-суп пюре з грибами.
Та ти що, на горі?
На горі. І то ще з цей. Та ти розумієш, сам прикол в чому, що ти на таку каструльку стільки такої, ну, забагато грибів. Так що ми тут нажеремося.
Нормально.
Смакотулька.
Нормально. Ми, як там казали, буржуї, буржуї, та?
Та то взагалі просто. По рукам би ти зараз те що.
Буржуйська грибна юшка. Ох, делікатесен. У нас, коротше, козирна їда сьогодні.
Так, понятно.
Та ти що, дивись, дивись, яка консистенція. Йо-моє, білий гриб.
Бля, гаряче.
Нямка-нямка.
Гаряче просто.
Зараз за 30 хвилин захід сонця. Я побіг по воду, але вирішив дорогу зрізати отак, по крутяку. Може, якогось гриба знайду. Поки що бачу хіба пеньок, як той гриб. Ой, який там красивий. Та йду вверх. А вдруг вже одну грибову юшку з'їли. Може, зараз буде ще одна. Фу. Вау. О, полянка вже недалеко. Але крутячок тут такий нічого. Угу. Коротше, мурахи налетіли, блін, повна торба.
А вони типу лапають останню хвилинку.
Та що, я буду з ними жити, блін, а що робити? Ти сам, отепер подивись прикол. Як вони тут лазять, дивись.
Що? Тепер знизу, блін. Ну ти стряхнув, ні?
Та вони реально, типу, як ти казав, вони паруються, блін.
Ну, та я ж кажу, вони, блін, просто шукають якесь велике місце, щоб вони.
У нас, коротше, самі сексуальні палатки, походу.
Ні, там теж таке саме.
Юрій не спиться, блін. Став 5:30 ранку, мене розбудив, бо йому хочеться на схід сонця дивитися. Все, Юра, ти собі дивися, я пішов спати.
Дурнець, що ли?
Я йду спати.
Ти мене лишаєш? Кому
Та хто тебе тут з'їсть?
Слухай, а ти помітив, блін, то що це хмара?
Юра чекає захід сонця, а я пішов спати.
Ну що, ранок на горі Кострич. Зараз 8:30, ось у нас гора Говерла. Ну, розкажемо трошки плюси-мінуси. На рахунок краєвидів тут взагалі 10 з 10. Тому що видно всі двохтисячники, ось вони пішли звітам, можна сказати, і сюди. І Петрос тут, і Говерла, ось і наш Піп Іван. З мінусів тут дуже багато мошків, комарів, отих бляха-муха мурашок з крилами. Просто в мене вчора вся палатка була в тих мурахах, я от показував. І ще одне, дуже багато людей, всі прям кучкуються, бо нема де палатки ставити. Якщо ви хочете поспати, у вас просто на цій горі це не вийде, ні в якому разі. Бо всі рано встають, починають говорити, сміятись, непонятно що робити, і все, ви так само в 6 ранку станете. Так що такі справи. А так, в принципі, все нормально. Якщо ті всі мінуси забрати і їх терпіти, то сюди можна сміло ходити.
Підйом легенький.
Так. Підйом, бо взагалі, о, каже, спортсмен найвищого розряду каже, що підйом дуже легенький. <laughs> Але спуск буде ще легший, так?
Ну, бачиш, навіть чобота знімав.
Так. От ми готуємо кавуську, зараз собі мівінку, палатки збираються, все, і ми звідси йдемо через родничок, бо там хочемо помитися. І ще, може, якогось гриба знайдемо. Ну, ось така краса. Так що Піп Іван на цей раз не підкорений, але ми зато знаємо тепер план і маршрут, за яким ми железобетонно туди дійдемо. Так що на другий раз ми це зробимо. Ось така у нас обстановка. Це ми так збираємо наші палатки.
Обстановка по
Ми поснідали, точніше, я наївся, як медвідь. От такий у нас безлад. А ну зараз через 10 хвилин. Що таке?
Знаєш, так о-хо-хо-хо, нажерся.
Так, зараз ми зберемо палатки, намети наші. Я покажу наш наступний маршрут. Бляха-муха. Ми просто з Юрою дуже сильно запалились і дуже сильно обідались на тих пограничників, які нас не пустили на Піп Іван. Тому що, будемо шукати іншу дорогу. Ну що, прощавай, Говерла, прощавай, Піп Іван. Ось там він далеко. Ми за собою прибрали, порядочок у нас. Зараз заберемо той пакет з мусором. Вже такі маленькі у нас рюкзачки. І що ми робимо? До зустрічі! До зустрічі! Скоро ми знову приїдемо.
І підемо аж туди. Це прям, знаєш, я себе настроюю. Головне погоду зловити хорошу. Ось той дикобраз там посередині. Ой, блін, скоро ми будемо там. І знімемо це місце, до речі.
Я готов.
Ти як все, якийсь ресторатор, в тебе рюкзак як новорічна ялинка. Ти ще б якісь колокольчики повішав туди. Щоб воно дзвеніло, щоб я тебе не загубив.
Спасибі, бля.
Спасибі.
Я вже бачу, як ти дременув. Тільки п'ятки блискали.
Ладно.
Було ще таке.
Ну, Костриця. Ну, я не знаю, як тобі Костриця? Ну, в двох словах.
Це, коротше, просто зустріч світанку і захід сонця. Але тут не виспишся, не відпочинеш.
Але краєвиди бомбезні, ні?
Так, і ще на 300.
Ото, що краєвиди, рідко де є отакі краєвиди. Та мені здається, тільки на Костриці і є.
І на 360, так, згодом.
Тут не то, що тут іменно хребет, оде Говерла і ті двохтисячники, от про що я говорив.
Не.
Що видно всі найвищі гори.
Згодом.
Та, але по комфортному проживанню тут не дуже.
Так, отакі мені.
Коротше, 5 балів з 10.
Ну тільки.
Так що такі справи.
Я би хрен заліз сюди в воду, я не знаю.
Та як не заліз? Я залізав.
Та ти що, диви, руки зводить.
Я залізав в таку воду. Ну як залізав? Я не залізав, я з ведра мився. З ведра виливав, потім намилювався і потім знов з ведра.
Так, коли з сауни виходиш, та, блін?
Та яке?
Та нормально. Ага.
Отак от після черніки. Ну вода дійсно дуже холодна. До речі, треба буде якось градусник на другий раз взяти і поміряти в джерелах воду.
Та не більше 3 градусів, я думаю, точно.
Угу.
3 градуса тепла.
Вау. Все, і зараз такий маршрутик. Йдемо ще, може, трошки за грибами подивимося. Та й до машини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи в дятла болить голова. Після таких серйозних робіт. Йо-майо. Ого. Ото він тут настукав. Ну та нижче, але я сюди трохи зайшов. Крутий тут дуже спуск. І грибочків тутки нема.
Та крутий підйом, слухай, ми тут піднімалися.
Ну зараз уже тут спуск.
Уф, ну крутий підйом, крутий.
Крутий, крутий, він дуже швидкий перепад.
Крутий, крутий підйом, бо. Але мітки ти є, бачиш, ота жовта мітка. Все, але крутий підйом тут. Бачиш, ми просто йшли вперед, я не знаю, ми щось не помічали того. А зараз я йду вниз, я реально помічаю, що тут капець як круто.
Ну, ця ж стежка, це вона вниз туди, да?
Ну та ось так навкруги, бачиш, так, по кругу так. У-у-у, пішло, пішло, пішло. Цікаво, хто з'їв пташку. Отак от черепок. Такі справи. Файна вода. Файна, чиста, ні? Молодець.
Треба було їх брати.
Коники сховалися собі в тіньочку.
Взяти їм рюкзаки. Треба було чіпляти їм рюкзаки і все.
А, які класні.
Так, я ж не йшов.
Отут хата, вийшов, і тут козарики ростуть. Один, два, три, чотири.
А ось четвертий.
І може ще є.
Ось ось ще.
Ну що, збираємо?
Та збираємо, збираємо.
Спека 30 градусів. Вирішили ми заїхати ще по дорозі в річку. Тут форель. О! А де він нирнув? Тобто покупаємось і їдемо додому. Оця річка Прут. Бере сам початок з гори Говерла. Ми покупалися. Тому, якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, підписуйтесь, пишіть коментарі, не сидіть вдома. І до нових відосів. Я думаю, ви зрозуміли, який буде слідуючий маршрут. Так що, Карпати сила.